Дітки, давайте ми попросимо у Господа благословення на плетіння вінка. Благослови, Боже, благослови, Боже, пречиста Госпоже, цей вінок заплести, на річку занес. На річку занести, на річку занести, пустити на воду, пустити на воду, на милого в руку. А тепер, діточки, беремо ми, наприклад, барвіночок. Барвінок беремо у віночок, це барвінок, щоб ви знали. Він ще цвіте такими красивими і ніжними голубими квіточками. Ми його сплітаємо у барвінок. Потім іде ромашка. Це чистота і ніжність, дітки. Дивіться, яка ромашка ніжна дуже і красива, так же ж? Подивіться, яка вона красива і ніжна. Тоді ми ложимо ромашечку. Я вам казала, ромашка це в віночку означає чистота і ніжність. Потім ми плетемо сокірки. Давай, Софійко, сокірки. Пучечок давай. Пучечок кладемо сокірочки. Сокірки означають, дітки, в віночку це добро. У віночку повинно бути дванадцять квіточок. Тепер ми кладемо у віночок деревій. Злата, давай деревію пучечок. Дітки, ви подивіться, деревій, як починає цвісти, він такий наче сірий. Але потім, коли він вже розквітає, подивіться, які в його красиві і ніжні квіточки. Деревій означає, це символ нескореності. От ми у його у віночок уплітаємо і деревій. О, далі ми плетемо, хоч і віночок складався із польових квіток, але ми у його трошки і вплітали чорнобривці. Чорнобривці, вони означають, це незламність духу людини. Це незламність духу. Отому ми вплітаємо у віночок трошки чорнобривців. Далі ми вплітаємо м'ята. У кого ж у нас м'ята, дітки? Ану гляньте, в кого м'ята? М'ята, давайте м'яти. Ні, це, дітки, не, це любисточок. А м'ята в кого в нас? Катя, давай м'яти трошки. Катя, де ти там?
О, м'ята, дітки, дивіться, м'ята, як вона пахне, дуже гарно. А це між ними є польова м'ята. Дивіться, як вона цвіте, польова м'ята. Вона дуже гарна і дуже пахне. Ми вплітаємо у віночок трошки м'яти, так? Так. М'ята означає символ дівочої краси. Так що ми в віночок уплітаємо всього потрошку. Так, дітки, у нас волошки ще є, Анічка. Давай волошок, пучечок. Волошки ми вплітаємо. Символ, волошки означають символ чистоти. Символ чистоти. І так само ми переплітаємо їх же ж і потрошечку барвінком. Як ви казали, як я вам вже казала, і ви знаєте, барвінок – це дитинство, краса нашої України, це незламність. Далі, дітки, ми вплітаємо. М'яту ми вже вплели, а ще ми в віночок уплетемо полинь. Ось тьотя Оля нам полину принесла. Полинь, дітки, знаєте, він е, такий неприємний у його запах, але він відлякує нечисту силу. Ми вплітаємо, щоб ніхто не позра... позаздрився на ваш вінок. І ми його вплітаємо сюди в віночок. Бачите, щоб ніхто в його такий неприємний запах, різкий, терпкий, але ми його вплітаємо, щоб ніхто не позаздрив і не, як кажуть, на ваш віночок. Бо віночок у кожної дівчини повинен бути особисто свій. Далі ми плетемо любисток, як нам уже дали. Так? Любисток означає любити слово. Він дуже пахне. От понюхайте. Він дуже такий ніжний запах у його, і він символізує любити любисток. Далі в нас звіробій йде. Дівчатка, дивіться, який звіробій красивий. Ми його плітаємо також у віночок. Так? Звіробій ми плетемо. О, у віночку повинно бути дванадцять найменувань квітів. І от ми знову, вже ми дванадцять квіточок уплели, ми і тепер знову починаємо плести. Ще кашка у нас є. Кашка, ви понюхайте, як вона гарно пахне. Така красива і ніжна. Ми його так уплітаємо. І так повинно бути дванадцять. І у віночок починаємо знову ми плести. Наприклад, плетемо, ось дивіться, знову ми ложимо барвінок. І так ми уплітаємо його далі, поки ми не сплетемо вінок. Далі ромашка теж. І так, так, так ми пішли.
Отак. Отак по очереді ми кожну квіточку плетемо. Давай, Софійка, ці сокирочки. І так, поки не сплетемо по очереді, по, е, як кажуть, по красі підбираємо, да? І так ми плетемо вінок. От, потрошку. Тепер давайте, давай, Анічка, ці волошечки. І отак ми сплітаємо вінок. Давай, зайка, трошки цих. Польові квіти ходили дівчата, збирали кожна для свого вінка сама. І вдома мама чи бабуся плела цей вінок. І отак ми його, бачите, сплели. Тепер ми його зв'язуємо. Зв'язуємо отак.
Ну, який красивий.
Так, ми його зв'язуємо. О, і будемо його прикрашати всередині. Зв'язуємо його, обрізаємо, щоб не було нічого лишнього. Отак.
А зараз рози в серединку треба класти.
Да. Зараз покладемо і прикрасимо рози.
Це прорости можна.
Троянди, як у нас на народі говорять, троянди. Отак ми його зробимо, обрізаємо всі лишні ці і ложимо його на дощечку. Зараз то прив'яжемо його і будемо прикрашати середину, так? Прикрашати будемо середину. Всередину ми можемо ложити квіточки, які в нас лишилися. От у нас лишилися трошки чорнобривців, да? О, всяких квіточок. Давайте обривайте, в кого є квіточки, і такі ложимо всередину. О, ми можемо положити і лілії, і ромашки.
Ось в мене.
Потрошку всього поналожимо. Обривайте на маленькі квіточки.
Ой, на Івана на Купайла, там ластівочка купалася, там ластівочка
Очка купалася,
купалася, на
на бережечку сушилася,
на бережечку
сушилася, дівка дівчині журилася. Все.